Вітаємо вас в особистому кабінеті від компанії EUROIZOL. В сьогоднішньому відео ми продовжимо навчальний курс користувача та поговоримо про роботу з рахунками для ваших замовників. Переходимо в корзину при оформленні вашого замовлення. Окрім е, заповнення попередніх всіх полів, про які ми говорили в попередньому відео, ви маєте можливість з корзини створити так звану копію замовлення, якою ви зможете видати вашому клієнту рахунок на оплату. Натискаємо «Створити копію замовлення». Перед собою ми бачимо знову ж таки інформацію, яку ми маємо заповнити. А, перше, це комерційна пропозиція, яка буде прописана в шапці замовлення. В цьому полі ви вводите назву вашої компанії, знизу є перелік товарів, ціна одиниці, ваша знижка на них. Ось це поле відсоток націнки вказує, яку націнку ви маєте, чи хочете, чи можете зробити для вашого замовника. До прикладу, двадцять відсотків. Після натискання «Прийняти» ціни для замовника зміняться. Обов'язково звертаємо увагу на ось це позначення, в якому ми нагадуємо про дотримання правил антидемпінгу. По завершенню ми натискаємо або «Завантажити» кнопку, або «Друкувати», відповідно, в залежності від того, в якому форматі ми хочемо отримати даний рахунок. Також є можливість регулювати ціни вручну цифрами. До прикладу, після завершення натискаємо «Друкувати». Звідси ми можемо отримати форму для роздруковки замовлення вашому клієнту з відповідними цінами, по яким він має оплачувати. Дякую за перегляд та чекаємо вас на наступних відео.